З нагоди Дня Незалежності України в Одеському літературному музеї урочисто нагороджували найвидатніших українських діячів Одеської області. Серед них директор Одеського обласного радіопередавального центру Валерій Волков. Він розповів, що це перша для нього нагорода за 25 років від влади. Тримати її приємно і в той же час це велика відповідальність.
Вы знаете, у меня вот сердце аж выпрыгивало. Я редко, так сказать, у меня сердце стучит так быстро, вот, а вот все равно вот волнение было серьезное, конечно. Все-таки награда такая, наверное, это первая вот награда за эти 25 лет такая юбилейная, да, поэтому, конечно, и приятно, и ответственно. Надо теперь оправдывать полученную награду.
Проте Валерій Волков вважає, що ця нагорода не його особиста заслуга, а всього колективу радіопередавального центру. За 25 років незалежності України колектив зробив багато, аби центр працював, а жителі Одещини отримували на своїх теле- та радіоприймальниках інформацію про події.
Наш коллектив сделал очень много с точки зрения развития информационного пространства на территории нашей области. Мы ж обеспечиваем работу радио и телевизионных средств по всей территории области. У нас 32 объекта, очень мощный, один из самых мощных радиотелевизионных передаточных центров в Украине.
Одеська область була одною з перших в Україні, де у свій час було впроваджено телерадіовіщання у цифровому форматі.
Продолжаем бороться за то, чтобы получить очередную лицензию для цифрового телевидения, вот, и опять восстановить наш статус самой престижной, самой успешной области и самого выдающегося РТПЦ на Украине.